Пральна машинка просто зупинилась. Всі програми, все запускається, а перестав крутити барабан. Так, значить, розібрали. Тут стоїть двигун. Дві, два таких болтика. Викручуємо, знімаємо колодочку і витягуємо його і через низ виймаємо. Так, вся причина була в двигуні. Стерлися щітки. Так, ось уже зняв. Значить, такий корпус. Він на защолках просто розбирається. І як бачимо, щітка вже одна згоріла. Вже не доставала. Так, отак вона йде в зборі. Ну, в мідному корпусі. В наявності не знайшов. Ну, замовлять, і ціна невідомо яка буде. Купив отакі дешеві, сорок гривень, розмір нашої щітки, яка потрібна. Просто тут у нас <clears throat> приварена мідь до міді, до корпуса провід. Зробимо таким чином. Щітку видавлюємо уверх, відкушуємо проводок, щоб оцей приварений кінчик у нас був. Запаковуємо нову щітку в корпус і кінчик нової щітки провода зматуємо. І з цим, що у нас лишився, пропаюємо, і все буде працювати. Так, щотки у нас вже готові. Нові. Так, і ще один момент. Е, тут у нас, де бігають щотки, якор чорний, підгорівший. Беремо мелку наждачечку, приставляємо і прокручуємо вал, таким чином чистимо його. І все, і встановляємо нові щотки. Так, щотки вже встановив. Так, як бачимо, щотки у нас не під прямим кутом притикаються до якора.
А трошки під кутом. Це для того, щоб була більша площа прилягання щітки, <clears throat> щоб кращий контакт був. Коли щітка нова, там контакт малий, тому що вона пряма, і треба час, щоб вона виробилась під кут якора. Тоді, коли ми вже змонтували щітки нові, треба трохи поганяти їх. Або так вручну покрутити в одну сторону, в другу. Тому що в пралці двигун е, не в одну сторону крутить, а він крутить в обидві сторони робочі. Там електроніка перекидає фази. Таким чином він то в одну сторону крутиться, то в другу, то в одну, то в другу. От. І отак вручну притираємо, щоб був більший контакт, щоб при першому пранні не було, не було прикипання або щоб не іскрило. Проганяємо, контакт щіток збільшується і двигун буде краще працювати. Так, двигун встановив, все підключив. Так, і ще один момент. <clears throat> Там двигун стає в свої направляючі, вони тут і там далі. Але при монтажі е, оце колесо барабана, шків цей великий, він просто гладенький. В ньому немає ніяких бортиків. От. Е, натяжки тут немає. Якщо ремень уже розтягнутий, значить його треба замінити. От. І коли монтуємо назад все, нам треба так виставити, щоб ремінь бігав посередині великого шківа. Регулюється це на шківу двигуна. Тут у нас канавки і ремінь теж з канавками. От. І таким методом по шківу двигуна або сюди, або туди зміщуємо його, прокручуємо трохи. І ремінь має завжди бігати по центру великого шківа.
Так, ну, будемо пробувати запускати. Ставимо, ну це пробно. Можемо ставити на холодну воду. Так. Пішла вода. Оп. І все. Барабан крутиться, пішла робота. От як бачимо, все працює. Ремінь залишається по центру шківа. Все працює чотенько. Так, можна ще, щоб продовжити срок служби ремня, ведешечкою попшикать по шківу, щоб зменшити тертя.